Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус у Витсаїду, і ось приходить, приводять йому сліпого і просять його, щоб його доторкнувся. Ужа, взявши сліпого за руку, вивів він його за село і, помазавши йому слиною очі, поклав на нього руки, спитав його, чи бачиш що? Той й каже: бачу людей, неначе дерева ходячі. Тоді він знову поклав йому руки на очі, і той прозрів, і одужав, і вбачив усе ясно і далеко. Послав він його додому, кажучи: не входь у село, і нікому в селі не розказуй.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.